Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 23 лютого 2024 року орієнтовно склали 408 240 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1000 росіян. Танків ворога знищено 6526 штук, за добу – 3. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 12 410 одиниць, 37 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 9 916 штук, за минулі 24 години – 49 одиниць. РСЗВ знищено 999 штук, 2 за добу. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 682 штуки, за добу – 2. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, 339 одиниць, а от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 7628 одиниць, 32 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1903 штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 25 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 12 960 штук, 36 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1575 штук, за добу 9. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!